Час новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Другий день поспіль Росія тероризує Дніпро. Через чергову масовану атаку шахедів постраждала лівобережна частина міста. Пошкоджень зазнали багатоповерхівки, навчальні заклади та інфраструктура. Близько десяти тисяч людей на північному та частково південному житломасивах залишилися без світла, води і тепла.
Зараз ведуться відновлювальні роботи. Обіцяють постачальники за три-чотири години підключити насоси для того, щоб запрацювала каналізація. Все інше йде своєю чергою. Коли буде відновлено, дуже важко сказати. Значні пошкодження. Але я думаю, що найближчим часом буде відомо. Сьогодні постраждали, на відміну від вчорашнього, в основному багатоповерхівки. Чотири багатоповерхівки, понад двісті вікон вибито, пошкоджені фасади, покрівля.
Внаслідок обстрілу Б П Л А постраждало четверо людей. Троє на амбулаторному лікуванні, з них двадцятирічна дівчина, яка звернулася із зрізаною раною ноги. У стаціонарі перебуває п'ятдесятидворічна жінка, її стан середньої тяжкості.
В неї струс головного мозку, в неї вогнепальне поранення лівої половини обличчя, вогнепальний перелом нижньої щелепи, тобто, ну, стороннє тіло, яке тканина обличчя.
Для місцевих мешканців поряд розгорнуто чотири пункти незламності, де можна підзарядити гаджети та обігрітися. Їх номери та адреси ви можете бачити на екрані. А більше деталей про наслідки атаки на Дніпро у матеріалі моїх колег у випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль. Напередодні вночі Р Ф тероризували шахедами і місто Самар. В результаті ворожих обстрілів руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури, багатоквартирний будинок, адмінбудівля, господарські споруди. Один автомобіль вигорів вщент, ще п'ять пошкоджені. На місці події виникла пожежа, тривають роботи з усунення наслідків ворожої атаки. Люди не постраждали. Мешканка Дніпропетровщини готувала подвійний теракт у житловому масиві Миколаєва. Жінка мала встановити саморобний вибуховий пристрій під капотом запаркованого у дворі авто, щоб потім його дистанційно підірвати. Після прибуття на місце події правоохоронців, швидкої і рятувальників спецслужби Р Ф планували активувати другу вибухівку, замасковану поруч, яку агентка додатково спорядила металевими гайками для підсилення уражуючої сили. Правоохоронці викрили агентку, коли та намагалася закласти вибухівку під авто у комендантську годину. Їй повідомили про підозру.
Правоохоронці викрили злочинну організацію з Кам'янського, які ошукали громадян Литви на понад одинадцять мільйонів гривень. Слідчі встановили чотирнадцять фігурантів, причетних до роботи шахрайського кол-центру. А його діяльність організував місцевий кримінальний авторитет. Шахраї представлялися представниками правоохоронних органів та іноземних банків. Повідомляли потерпілим, що з їхніми картковими рахунками нібито відбуваються підозрілі фінансові операції, тож для безпеки пропонували оновити дані. В такий спосіб дізнавалися конфіденційну інформацію і отримували доступ до коштів. Всім фігурантам повідомили про підозру, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Злочинні фінансові операції не могли відслідкувати правоохоронці. Кошти спочатку переводили через дропів на рахунки афілійованих осіб, потім на азійську криптовалютну біржу, на холодні гаманці підставних осіб і зрештою на карткові рахунки українських банків, підконтрольні учасникам злочинної організації. За результатами спецоперації оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області, слідчі слідчого управління обласної поліції за силової підтримки бійців КОРД, полку поліції особливого призначення та за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури затримали тринадцятьох фігурантів, мешканців Кам'янського, Дніпра, Києва та Миколаївської області.
Вчора ввечері мешканець Харківської області відкрив стрілянину з вогнепальної зброї по будівлі поліції Синельниківського району, внаслідок чого пошкоджено скло, стіни та стелю будівлі. Люди не постраждали. Правоохоронці встановили, що під час скоєння злочину чоловік перебував у стані сп'яніння. Під час обшуку у нього вилучили автомат, набої та гільзи. Фігуранта затримано, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. П'ятиметрове провалля у центрі Дніпра на будівельному майданчику метро. У Дніпровському метрополітені пояснюють, просідання ґрунту сталося через зниження щільності порід. Наразі працівники накрили аварійну ділянку і ретельно її оглядають, аби усунути пошкодження. Фахівці наголошують, хвилюватися не треба, а ситуація контрольована.
Зараз детально цей, ця ділянка вивчається науково, щоб виконати грамотно першочергові дії щодо як усунення цих проявів, так і ліквідації можливих наступних якихось процесів, які можуть відбуватися в цьому напрямку.
Від початку березня ціна на сотню видів ліків знизилася на тридцять відсотків. До цього списку входять переважно препарати українського виробництва, зокрема знеболювальні, протизастудні та заспокійливі. Проте дніпряни скаржаться, що не всі аптеки дотримуються вимог і знижують ціни на найпопулярніші медикаменти. Тож відповідна служба оперативно реагує на незадоволення мешканців та регулярно перевіряє аптеки міста.
Наразі Держпродспоживслужба розпочала вже перевірки за скаргами, тому що люди скаржаться, що я сьогодні прийшов в аптеку, а ціна не знизилась, то що мені робити? Тобто ми вже починаємо перевірки. Перевірки здійснюються за погодженням Держпродспоживслужби. Є перевірки, ми розпочали перевірки по декількох аптеках по скаргах, то там е, питання є, але вони зараз в процесі роботи.
Більше про це дивіться у наступному випуску новин о вісімнадцятій годині. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title.